Contra Nut і штативний гвинт. Перший варіант використання Contra Nut – це звичайний. Зажимається, затискається Teneo Tutus просто руками, ну, як звичайна контргайка. Другий варіант використання Contra Nut дуже надійний або антивандальний варіант. Contra Nut з'єднується з модулем Tutus двома гвинтами, при цьому вона знаходиться на певній відстані від самого модуля, не впритул. Далі притягуються гвинтами. Я рівномірно підкручую гвинти і ключиком досить сильно притискаю, ну, виставивши по горизонту модуль Tutus, притискаю гвинтами Contra Nut до модуля. Далі я приєднаю деталь кріплення. Я зібрав Teneo Tutus і в даному варіанті використання Contra Nut зняти Teneo Tutus зі штативного гвинта без інструменту неможливо. Неможливо і провернути.